Йоу, всім привіт! Я дуже радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми поїдемо навалювати на Крос МТ Дніпр 11. А я вам бажаю гарного перегляду. Як ви знаєте, вже МТшка на повному ходу, на ній можна навалювати, кататися, все як і було раніше, тільки з обновленими деталями. І сьогодні перед виїздом нам потрібно розібратися з однією проблемою. А проблема заключається в тому, що в мене після того, як я поставив ось ці фільтри топлівні, хоча ні, давайте розкажу, як було з самого початку. Після того, як я поставив карбюратори PZ30 на цього Дніпра, відос також можете глянути по посиланню під відео. В мене замість баку була просто бутилка причеплена, бо бак був дирявий. І бутилка була під'єднана напряму без фільтрів. Тобто зразу від бутилки були шланги в карбюратор, і все працювало ідеально. Я на ній навалював, їздив, нічого з ними не робилось, вона тупо валила і все, їй було все одно. А після того, як я вже облагородив тут все, поставив бак, зашпаклював, під'єднав нові шланги, поставив отакі мощні конські фільтра. Не дивіться, що вони, можливо, не тою стороною стоять, я їх перекидав навпаки і ситуація не змінилась. Так от в чому заключається вся ситуація. Після того, як я поставив фільтра, МТшечка на холодну заводиться так само, їде так само, починає їхати все нормально. Проїжджаєш плюс-мінус там 500 метрів, нормально там навалив, покатався, і вона вже не хоче без газу заводитися. І також на понижених передачах, на першій, другій, буває, що вона просто тупо як будто починає заглохати, як будто їй просто не вистачає бензина. І що я виявив, що в оцих фільтрах завжди немає бензина. Тобто отут є, бачите, отако чуть-чуть, воно заповнене, але це після того, як вона простояла день. Тобто, коли вона стоїть день, цей краник протікає, і тут набирається певна кількість бензина. А коли я його завожу, бензина зразу немає. Тобто, ну, просто в оцих фільтриках нічого нема. І я предполагаю, що просто їй не вистачає бензина, він не поступає туди, і через то вона так погано робить. Коли на початку там набрався бензин в ці фільтра, все нормально, їй хватає, вона працює, а після того, як вона його зжерла, то фільтр не встигає їй дати ще бензина. І я подозріваю, що в цьому вся проблема, бо по-начому, ну, не знаю, що з них ще може бути. Клапана, типу, тут не при чому, тому що таке було би і з самого початку, коли вона холодна, а так тільки коли вона проїде певну дистанцію і витратить ось цей бензин, що тут був. Ну, так само з цієї сторони.
Ви напишіть в коменти, може хто знає, що це може бути. Кажу зразу, може хтось напише, що проблема в карбюраторах, може вони забилися. Але ні, бо така проблема вже давно. Я пробував чистити два карбюратора, там нічого не було. Все лишній раз попродував і нічого не помінялось. Але одна з причин, я подозріваю, це може бути забитий кранік. Після того, як я промив бак і поставив його, я ще його не чистив. Тобто остатки іржи могли тут вже забитися, і через то він так погано дає бензин. Ну і друге, це те, що оці фільтра, вони просто фігові і не дають стільки бензину, як треба. Тобто вони тут нові, вони не можуть бути забиті, бо я їх недавно поставив, тому вони по-любому всередині чисті, але може вони такі браковані, що не дають просто, не пропускають нормально бензин. Але це я перевірити не зможу, бо в мене немає ось таких шлангів, точніше, в мене є такий великий, але такий великий не підходить, бо в самих карбюраторах дуже малий цей штуцер, на якого надівається шланг. Тому сюди треба тоненький шланг, типа такого, а такого в мене немає, тому треба ждати, поки мені його куплять, і тоді я тільки зможу це перевірити, чи проблема в фільтрах, чи може просто в краніку. Сьогодні я планую просто зараз перед каткою почистити краніка, відкрутити. Єдина проблема, що він в мене всередині злизаний, і оцей поддончик не може зажатися. І я просто не впевнений, що в нас вийде його назад зажати, щоб він не тік. Ну, ми попробуємо, якщо ні, то щось ми, думаю, придумаємо, і все-таки я каточку для вас засніму. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не хочете, щоб у вас забивались краніки, і завжди вони були чисті, і мотоцикли були ваші завжди на ходу. Ну і я би дуже хотів, щоб ви мені помогли добити 2000 підписників. Залишилось там щось менше 40 підписчиків, я думаю, це можна зробити. Тому давайте скоренько підписуйтесь, щоб в мене була мотивація знімати для вас нові круті відоси і вложуватись в них по повній. Ну і не забувайте про лайк, також можете підписатись на мій інстаграм, там кожного дня багато сторіс. А також, якщо хочете підтримати мене по повній програмі, оформляйте спонсорську підписку, вона мені дає велику мотивацію, тому посилання для спонсорської підписки буде під відео. І дуже вдячний тим спонсорам, які вже підписані. Тому все, не буду багато говорити, розбираю краніка. Ой-ой-ой-ой, хлопці, реально кранік забитий по чорному. Зараз зіллю і вам покажу. А тепер дивимось, що тут всередині, просто капець. Оце то да, гляньте, зараз я достану. Отаке в нашому краніку.
А ну-ну. Вроді піджав. Попробуємо, чи він не потече. Бо в мене таке було, що він просто поверху мокрів і був просто капець. Так, зараз мені треба з'їздити по ділам. Я його так оставлю. І прийду, перевірю, чи він помокріє. І подивимося, що тут по уровню в фільтрах.
5 minutes later.
Я повертаюсь до вас, і кранзель у нас не потік, він сухенький. Бензина в фільтрах вроді даже побільшало, якщо тако на око глянуть, я тако подивився. Вроді стало більше, але не набагато. Подальші тести покажуть, чи щось помінялось, чи ні. Зараз ми проїдемося і подивимося. Що, давайте перший запуск, пишіть в коменти, з якого разу заведеться. По традиції. Маса. Хорош. Пробуємо. Перший. Другого разу. Два цендрона. Два цендрона робить чітко. Подсос новий. Опускаємо. І подсос старий. Ха, теж опускаємо. Все. Ого, що це мало? Мало прогрів, треба ще потримати на подсосах. Що тут по фільтрах? Ну тут є бензин. А тут його щось не особо багато.
Вот такі діла. Коротше, що, походу треба виїжджати, пробувати, чи щось помінялось, чи стало краще. Повертаюсь до вас на наступний день. Вчора був трошки зайнятий і не вийшло покататися. Бо як тільки я приїхав, вже був вечір і не було смисла виїжджати. Тому сьогодні вже провірив знову краніка. З ним все взагалі окей, він сухенький, все чітко. В фільтрах що тут? В фільтрах нічого нема. І спеціально для одного підписчика, який мене дуже довго вже просить, я завжди забуваюсь показати, як зроблена подножка в іжу. Ось тут іж з обірваним сцепленням, тросик вже є, якось треба буде поставити і зняти на ньому ще покатушку. І ось показую цю ножку. Вона тут, я не знаю, чи це оригінальна іжовська, вроді би ні, це вже доварювалось. Ну, коротше, отут два вушка, я так поняв, вон, приварених. Ось. Пружинка і іжовська лапка. Отака тут такий ще крючок конський. І воно отут прикручене. Ось так воно виглядає. В принципі, просто. У мене така лапка є, треба буде ще зробити на МТшці бокову лапку, ну то потім я вам покажу. Тому все, ставте лайкос і я буду виїжджати.
І так, подписчики, їду в кар'єрчик, понавалювати трошки по пісочку. Як ви бачите, тут легендарні калюжі, там, де ми вже гасили на цій МТшці і на Мінську 125-му. Я не можу вже виїхати. Ще раз назад і пішов. Ой, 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 ой. Тримай ти, бо ти зараз впадеш. Це дерево. Це капздос, я не думав, що так тяжко буде. У мене не крутиться переднє колесо, а в Діми заводиться не хоче. Єсть! Ми на місці! Бляха-муха, що попробуємо? Діма тако! Є! Одламав! Все окей, гарно. Ой-ой-ой. Перша передача. Погнали! Єбой. От ми й в кар'єрі. Так, що тут по заводу? По заводу все нормально. І їде, тулить вона також нормально. Проблем таких, як були раніше, немає. Тому можна буде повалити. Фільтри так само пусті, може то так має бути. Ну, коротше, як мінімум вона вже не глохне, як глохла раніше, коли переключається на нижчу передачу і Їдеш. Тому, в принципі, чищення краніка помогло, але ми недовго катаємося, треба довше покататися, і тоді воно обично починає щось її брати, щось їй заходить. Ну, коротше, тут такий кар'єрчик, і сьогодні тут можна порити пісочок, позариватися. Потім заїдемо, я думаю, в лісок, там, де ми строїли хату, і засніму, що там зараз робиться. Засніму ще один відос, розкажу, як МТшечка перекинулась, детально розкажу. Також в тому відосі буде відео, там, де я перекинувся, все чітко видно, я все знімав. Мені повезло, що я в той момент включив камеру і їхав з включеною камерою, і я момент падіння повністю всього засняв. Тому буде на що подивитися, ви підписуйтесь і не пропускайте, бо таке, я думаю, хоче побачити кожен, як МТшка, МТ Дніпр 11, ще й з коляскою перевертається. Це капець. І я ще й при тому, при всьому виживаю. У мене знову щось на голові не таке.
Perhaps you had better start from the beginning.
На другий пробуй. Короче, все. Ха, приехали. Зарилась. Щось дуже тут м'яко. Вона, блін, прям моментально на першій передачі зарилася. Конкретно, що аж на редуктора сіла. Все, більше вона не піде. Треба щось твердіше шукати. Надо буде заїхати туди, і там буде твердіше, і там, я думаю, трохи довше получиться її потримати. А так-то вона вполне конкретно сюди заїхала. Прям резина хорош-хорош. Походу для піска ця резина. Я щось до кінця таки не поняв, для чого вона, для чого такий тут протектор. Бо є протектор прямо такий рівний, а тут, бачите, тут шип, тут шип, тут шип. Типу як в шахматному порядку. Ну і гребе вона взагалі хорош-хорош, даже по піску. Давайте попробую заїхати тоді туди. Що вона у нас по заводу тут?
Хорош. Давайте задом попробуємо. Вона щось дуже легко тут вибралась. Вообще, я собі задньою пішов, туди доїхав, і тут собі спокійно виїхав, тут аж в яму оцю влетів. Но вона дуже добре пішла. І тут в мене навіть не вийшло буксануть, таке сцеплення люте з травою. Прям вообще на цих покришках буксувати не хоче. Все, друга передача. Я цикан даже зловив, оце то воно підняло. Тут пилюка просто отут була, геть, оце то да, гляньте. Все. Офігеть, оце то прикол. Тупо я дивлюся, взаді пиль, пісок вилітає прямо геть ось сюди, гляньте. Офігеть, просто вище мене, блін. Нема кому снять. Було б кому снять, було б прикольніше, але я думаю, вам було видно, що тут робилось. От, даже тут пісок. Прям по конському, оце то вона, блін, валить. Тупо друга навіть не запинається. Китаєць тут запинався, просто вже глох, якщо не розгазуєш, а їй пофіг вообще. Даже на такій резині. І ще в чому тут проблема, бачите, не дають вихлопні труби заритись ще крепше. Якби не було вихлопних, можна було б тут ритись і ритись. Надо або укорачувати, або доверху їх піднімати.
Я думаю, ви поняли, наскільки МТшка, <laughs> в принципі, проходима по піску. От прям пісок, це її, походу, стихія. Вона на ньому тулить, як має бути. І цей ще й задній ход, капець як допомагає. От я собі назад здав, тут щось дуже м'яко оказалось, я почав буксувати, здав вперед і з розгончика чуть-чуть задом собі виїхав отут. Як вам така ідея заїхати в Новомильськ, в кар'єр, <laughs> там, де її скинули, оцю МТшечку, і там трошки понавалювати по пісочку, по кар'єру, поснімати відоси якісь круті. Я думаю, там будуть сурони, мішання, і вийде такий мощний відос. Якщо вам сподобалась ідея, ставте лайк і пишіть в коменти, якщо ви хочете, щоб я туди заїхав. Що тут з резиною? Соска не провернуло. На цій резині, до речі, не буду прям так говорити, але поки що взагалі соска не провертає. Раніше на старій резині тут просто по чорному, по лютому провертало соска. І спереду теж. Тут вже на якомусь тракторі їхали, я так поняв. І ми ще проїдемося. Отак. О, йо-моє, люлька злетіла.
Офігеть! Я почти що там, де наша хата. Але якось нам треба туди направо з'їхати, знайти дорогу. Все, заїжджаємо до нашого місця, там, де ми будували хатину. Хопа, хопа. МТшечка вже нагрілась по чорному. О, все. Якщо вам сподобався відос, ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, давайте доб'ємо 2000 підписників.